Всім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталася Баварія, моєму союзнику дісталася Саксонія. Так, давайте сюди, потім сюди. Тут, тут, тут. Оп. І риночок. Давайте. Чудово, молодці. Потім ще один міський центр. Кузню. Сюди будете виходити. Їжу удосконалимо. Оп. 1, 2, 3, 4, 5, 6 сюди. Оп. Ай. Оп. Є. Встигли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оп. Сюди. Ctrl 4. Так, будуйте. 1. Сюди давайте ще міський центр. Сюди будете виходити. Так, ви на каміння тоді. Так, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Оп, чудово. Казарма. Так, ні, все ж таки немає тут. Так, добре, сюди. Робіться. Золото. Сюди. Так, виходьте до гори. Виходьте сюди десь. Ага, золото ще одне є. Чудово. Будуйте. Так, потім сюди і на їжу підете. Так, четверо поки що. П'ятеро. Так, давайте йдіть. Шукайте мені золото. О, ось золото. Добре. Залітайте. Чудово. Будуйтеся ще. Так, мені потрібно 4, 1, 2, 3 на їжу. Оп. А, промазав сюди. Так, 1250. Оп. Ще у нас треба їжі. Ще у нас треба їжі. Оп, добре, вирівняли трохи. Сюди залітайте. Так, ще. Розвідайте, де у нас ще одне золото є. Бо так нам не підходить. Тільки 3 золота, нам потрібно більше. Ми жадібні. Так. Так, 15. Окремо на дерево. Так, ну тут більш-менш нормально. О, ще одне золото побачили. Чудово. Давайте вас п'ятеро. Йдіть сюди. Будуйте золото. Супер. Так, тут у нас будеш стояти.
Шестеро. На каміння окремо. І сюди. Так, пішло золото. Пішло потрошки золото, добре. Так, тут хоч всі робляться, всі робляться. Так, їжу треба удосконалити. П'ятеро. Сюди, залітайте. Так, 700. Трохи не вистачає нам. Академія Ctrl-5. Ринок Ctrl-4. Все, окей. 4, 5, 4, 5. Угу. Так, нам потрібно тепер хоча б одну шахту вугільну побудувати. Добро. Так, тут у нас виходить непогано. Але нам потрібно ще більше. Так, трохи дерева. Давайте 4 на їжу, сюди дерево. Супер. Сюди вдосконалюйте. Погнали. Добре. Так, ще п'ятеро треба. 5. Супер. Йдіть сюди до гори. Ось сюди. Тут удосконалимо. Так, їжа поки видобувається. 625 золота. Супер. Так, тут можна теж удосконалити. 400 дерева там каміння. Добре. П'ятеро йдуть одразу сюди. Залітайте. Чудово. Так, ще нам потрібно вугілля. Залізо. Супер. Так, нам потрібно. Давайте дипломатичний центр вже. Так, то 8 хвилина, а ще нічого немає. Так, добре, будуйте ще одну казарму. І потім підете, побудуєте ще шахту заліза. Чудово. Робіться. Заліза не вистачає. Ай-яй-яй. Так, давайте трохи вугілля сюди. Так, нам потрібно декілька людей, щоб побудували тут нам такий парканчик з запасом на кам'яну. Так, і мені потрібно тут, щоб ви побудували парканчик. Давайте ось так, так. Ох, там немає куди. Добре. І ось так. Йо-моє, як я промазав. Чорт забирай. Оце я промазав, так промазав. Сюди.
Так, 4600, 5, 4950. Давайте, давайте, є. Супер. Так, якась в мене шахта. Ага, тут вугільна. Ой, 2, 10, 3. Так, їжа. Мені стайню, стайню. О, стайню можна. Чудово. Так, потім сюди на каміння підете. Так, вугілля давайте швиденько. Так, восьмеро мені ще потрібно на золото. Давайте залітайте. Па-па-па-пам. А скільки нас тут ще треба? 10 тисяч 2400. Ага, отже, ще одну стайню зараз побудуємо. Так, не знаю, чи встигнете ви чи ні. Давайте будуйте. Так, сюди 5, 5. Уху, 4, 5. Давайте, давайте. Так, ви будуйте артилерію. Тут поближче, одну, другу. І сюди шахту. Так, там треба ще декілька відправити. Так, їжі не вистачає. Ой-ой-ой. 4 на їжу. Так. Давайте, тримайтеся. Так, кіннота. Будуйся тут поки що. Залізо вдосконалимо, вугілля вдосконалимо. Так, ще нам десь шахта має бути. Так, сюди йдіть. Так, ще у нас щось. Мені здається, все більш-менш нормально. Дві шахти поки відпочивають. Сюди залітайте. Сюди залітайте. Чудово. Так, сюди, сюди. Що нам потрібно для 8200? Угу, не вистачає. Не вистачає. Так, давайте залізо. Вугілля. Так, немає. Ага, їжі не вистачає. Вдосконалюємо їжу. Сюди залітайте. 4 не мають зупинятися. Так, вугілля. Угу. Так, будуйте ви троє. Ще тут парканчик. Так, цей. Ці встигають, ці встигають, ці не встигають. Треба туди відправити ще декілька. Сюди. Хай робляться. Так, треба побудувати ще з цієї сторони. Ось так. Парканчик, чудово. Так, гармати, виїжджайте сюди. Одразу удосконалимо.
Так, 600 людей. Так, обмеження це не добре, я не полюбляю обмеження. Так, тому будиночки треба побудувати стільки, скільки у нас вийде. Так, добре. Сюди, сюди. Видобуток каміння. Сюди, сюди. Так, трохи заліза. Угу. Залізо, вугілля. Будуйте тут кам'яну. Ну, так, зможемо. Не зможемо. О, ось так зможемо. Супер. Ось так. І ось так. Будуйте. Так, бачимо, одна хвилина залишилася. Якась шахта в мене пустує. Ага, вугільна. Залітайте сюди. Так. Ще сюди. Угу. Так, і може я ще одну вугільну? Так, ще одну можу побудувати. Давайте ще одну артилерію сюди. Сюди ж церкву зробимо. Так, виїжджайте. Дешевше зробимо вас трохи. Сюди 196, підходьте. Так, тут у нас... О, вдосконалимо. Хоч і 20 секунд залишилося, треба було скорострільність, мабуть, чи кінноту. Щось я розгубився. Розгубився, трохи розгубився. Вугілля немає. Угу. Так, скорострільності теж немає. Так, сили пострілу теж немає. Ну, таке собі. Таке собі. 72. 72. Церква сюди буде виходити. Так, тут ворота відчиняємо. Так. Найманці, йдіть далі, сюди. Так, кіннота. Ctrl 2. Йдіть сюди до мого союзничка. Сюди. Бо тут бачимо, він трохи не справляється. Так, артилерія є. Так, і нам потрібно йти вже на розвідку, хоча маловато. Так. Ось так всі, окрім цих, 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 цих. Ctrl 1 і відійдіть далі. Відійдіть далі. Сюди. Так, і нам потрібно робити сюди. Ще нам потрібно... О, можемо четверту. А, нам потрібна скорострільність. Спочатку скорострільність. Скорострільність. Де у нас? Золото 5500. Отже, риночок. 20 тисяч дерева на золото. Сюди скорострільність є. Перша. Чудово, йдіть сюди в бік. Так, не вистачає нас.
Другий. Так. Один у нас може сюди якось дійде. Та захопимо. Ось сюди, давайте проривайтеся. Тут є шахта. Сюди. А ви 75 довбіть тут. Ви довбіть тут. Чудово. Так. Отже, у нас артилерія. 10 штук. Сюди. Стріляйте. Супер. Стріляйте, стріляйте. Так, нам потрібно йти сюди в тил. Сюди нам потрібно в тил йти. Сюди. Так, давайте. Ай-яй. Треба нам... Є гарну картечу поклали. Гарну, гарну картечу поклали. Так, цих зруйнуємо. Цих зруйнуємо. Один сюди. Ай-яй-яй. Тут я своїх прогавив. Чорт забирай, всю кінноту свою прогавив. Всю кінноту прогавив. Так, двоє. Стріляйте сюди. Чудово, чудово. Один. Йдіть сюди, сюди, йдіть. Йдіть сюди. Так, артилерія. Бийте по цим. Бийте, бийте. Так, кіннота. Підходьте сюди. Уся кіннота сюди підходьте. Давайте, давайте. Зараз тут буде. Є, чудово. Один. Йдіть сюди на допомогу нашому союзничку. Там союзничка вже не буде. Треба йти до гори. Так. Нам потрібно тут швидко добудувати. Давайте. Ще кінноту. Так. 4 заліза не вистачає. 4 на залізо. Давайте. Оп, кіннота. Супер. Так, швидко. Що у нас? Їжа 30 тисяч. Так, 10. Давайте каміння на їжу. 30 тисяч. Переходимо в 18 сторіччя. Так, 16 відпочивають, не мають відпочивати 16. Робіть це тут. А, ви будиночки добудовуєте. Ні-ні-ні, будиночки. Сюди, сюди. І ще сюди, сюди, сюди. Так, а ви одразу давайте сюди. Ой-ой. Так, це трохи неправильно буде. Тут. Підходимо, підходимо. Ой-ой. О, супер. Йдіть всі в атаку сюди. Так. Артилерію треба забрати всю. 4, 5.
Чудово, чудово. А, картечу все ж таки поклали. Чорт, йдіть сюди. Сюди йдіть. Сюди йдіть. Оп. І тепер лупайте. 6 по міському центру. По дипломатичному центру. Є. Давайте ще один постріл. Ще один постріл. Ще один постріл. Чорт забирай, не вийшов. Так. Без гармат. Сюди підходьте. Так. Дешевизна. Усі мають робитися. Так. Нас не вистачає, не вистачає. Будуйте парканчик, будуйте. Так, кінота, Ctrl 2. Виходьте сюди. Ага, там бачимо. Заходь до мене, заходь, синій. Артилерія. Ще. І сюди добудовуйте. Кінота. Так, йдіть сюди. Будете тут відволікати, пробивати мені. Так. Давайте ще 18 сторіччя. Молодці, будуйте. Будуйте мені тут, тут і тут. Так, ця кінота ні, ось ця кінота так. От, пробивайтеся тут. Є, за пагорбом ми сховаємося. Кінота, Ctrl 2, сюди давайте. Ви йдіть сюди швиденько. Оп-оп-оп. Так, нам потрібно ще націю захопити. Так, є, чудово. Чудово, чудово. І тут бийте. Тут бийте. Сюди саксонців вивести. Є. Ще нація. Чудово. Так, сюди давайте. Потім ще зробите. Так, давайте ще один парканчик тут. Ось так. Побудуйте. 11. Ще стайню. Йдіть, будуйте. Так, сюди залітайте. Кінота. Усе сюди. Заходьте. Так, сюди, сюди, сюди. Просто проходьте, просто проходьте. Просто проходьте, проходьте, проходьте. Чудово, чудово. Йдіть, ідіть сюди, йдіть. Йдіть, ідіть ось сюди, тепер йдіть. Просто йдіть. Тут ми знищимо, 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 знищимо. Просто йдіть, є. Супер. Тут йдіть сюди. Так, це ми знищуємо. Йдіть сюди, сюди, сюди. Так, тут ми знищимо. Так, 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 давайте стайню. Що тут? Є, ще один міський центр знищено. Чудово. Чудово. Так. Тепер ці йдуть сюди швиденько. Так, тут ми знищимо, знищимо. Супер. Ото ми там шороху навели. Чудово.
Так, гармати. Скільки в мене гармат? 20. Маловато. Сюди. Так, стрільці, виходьте. Так, всі, всі, всі робіться. Так, у мене 400. А, четверта ще не добудувалася. Давайте. Так, сюди. Ще нам церква потрібна. Так, ще нам потрібна скорострільність. 5. Скорострільність вугілля 15. Отже, каміння на вугілля. Так. 15 200 не вистачає. Угу. Робіться тоді тут. Хоча не цю треба удосконалити, а цю. Цю удосконалимо, вона далі. Просто. Так, чудово. Всі виходьте сюди. Казарми. Всі виходьте сюди. Нам потрібно добити. Не знаю, чого чекає. Чого чекає зелений. Так. Будуйте тут. Будуйте тут. Так, так, так. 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 І ось так. Будуйте. Так. Гармати. По цим полюкайте. Кіннота. Яка у нас кіннота? Тільки ця залишилася. Добре, Ctrl 2. Сюди залітайте. Чудово, і сюди, сюди. Всі йдіть в атаку. Є, супер. 20 гармат. <clears throat> Сюди. Чудово, чудово. Чудово. Так, тримайте. Тримайте. Супер. Гарно, гарно кладете. Гарно, гарно кладете. Так, давайте продовжуйте. Є, чудово. Так, по цьому бийте. Сюди просто йдіть. А, як багато попало. Ні. Не можна так. Сюди. По найманцям, супер. Сюди. Так, Ctrl-Shift-A. Без цих, без цих, сюди. Швиденько йдіть. Сюди швиденько підходьте. Так. Сюди по кінноті. Кінноті.
Так, ні. Зруйнуємо. Не встигли, трохи не встигли. Сюди просто йдіть. Просто йдіть. Іди один, йди кузню захоплюй. Іди захоплюй кузню. Я сюди захоплюю. Чудово. Так, зелений просто не вижив. Так, ну тут вже капець. Сюди. Є перемога. Так, перемога. Дякую. Супер.